Перед нами кухня з фасадами, які називаються фарбований високий глянець. Це Д С П фарбований. Чим класний цей фасад? Тим, що він легко миється, легко чиститься, до нього навіть жир не так приліпає, як до матових фасадів, і він виглядає гарно, респектабельно, навіть якщо це прості фасади без вирізів, і вартість його невелика. Розмір цієї кухні – довжина три метри, стільниця, зверніть увагу, вона цільна, три метри. І у нас тут вмістилась вся побутова техніка. Дивіться, мікроволновка, є спеціальна така шафка під мікроволновку. У нас стала духовка, варильна поверхня, пральна машина, дуже гарно, дивіться, під стільницю стала, мийка. І у нас всі шкафи, зверніть увагу, ручки зручні, ці ручки не врізані в самі двері, тому за них легко братися і їх легко дуже мить. У нас що? У нас поличка з поличками, тут функціональна шафа, тут шафа з поличками, є доводчики, зверніть увагу, тобто я дверку відкриваю, закриваю, вони не бахкають. І є шухляди, звісно, на телескопічних направляючих. І зверніть увагу, у нас є скіналі. Це теж скіналі, які ви можете замовити. Скіналі виготовлені з М Д Ф, який покрит спеціальним фотодруком і шарами лаку, який захищає від гарячого, від води, захищає від різних забруднень і дуже-дуже легко миється. Він глянцевий і він не вигорає на сонці. Ви, коли хочете таку кухню, ви можете звернутися до нас. Ми робимо безкоштовно три де проєкт, якщо у вас є ваші розміри. Для місцевих у нас є замірщик. І ви можете замовити цю кухню не особ-, не обов'язково в білому кольорі, а можна замовити в різних кольорах, біжевих, сірих і навіть якісь ексклюзивні є варіанти. А також можна замовити будь-яку стільницю і в товщину, і глибину навіть можна під, підлаштувати під свою кухню. Більше двохсот варіантів малюнків скіналі теж є у нас. Мі-, можна їх обрати. Тому звертайтеся, підписуйтесь на наш INSTAGRAM, пишіть нам в Дірект, які розміри кухні вас цікавлять, для того, щоб зробити вам проєкт, або підписуйтесь на наш TikTok і теж звертайтеся в особисті.